Наталю, ви багаторічний фанат Євробачення. Чи не думали ви представити Україну чи Німеччину на Євробаченні коли-небудь?
Євробачення, я думаю, що це для молодих співаків, які хочуть досягати, презентувати. Я роблю свою творчість, щоб не доказувати комусь щось. Я малюю свій малюнок.
Тим не менш, ви будуєте співочу кар'єру і в Україні, і у Німеччині. Ви відвідуєте ток-шоу, ви багато виступаєте, виступали у німецькому посольстві зараз під час Євробачення.
Моя мета – це завоювати свою публіку, знайти свою публіку і ділитися своїм творчістю і торкати душі людей.
Ми знаємо, що ваш чоловік Віталій Кличко гарно грає на гітарі.
Ваше благородие, госпожа удача.
Колись на одному з німецьких шоу ваш чоловік грав, а ви співали.
Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши.
Чи даєте такі концерти вдома?
Катя, ми продовжуємо робити такі домашні концерти, і я дуже люблю, коли чоловік в повному релаксі грає на гітарі. І
Зараз в нього є на це час?
ну, ми намагаємося, незалежно від того, який в нього бурне життя, ритм, але ми знаходимо ті такі хвилини, коли ми можемо бути один для одного з сім'єю, і тоді він грає на гітарі.
Що зараз в вашому репертуарі домашньому? Приклад.
Багато, але його улюблена – це «Сіла птаха» чи «Чом ти не прийшов?».
Чи діти займаються співами? Тому що вони зараз тінейджери, зараз саме той час, коли вони обирають свої хобі і займаються саме тим, чим їм подобається.
Ви знаєте, ніхто такого тремтючого бажання співати з наших трьох дітей немає, але донька грає на піано і вона дуже гарно співає, але вона каже, я знайду себе сама.
Ваш останній великий виступ, можна сказати, перед величезною аудиторією, ви заспівали гімн України напередодні бою Володимира Кличка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
На жаль, цей бій не став для Володимира переможним. Як заспокоювали брата свого чоловіка?
Коли ти знаходишся в своє все життя у спорті, ти дуже готовий до того, що Не все так буває, не тільки перемоги. І я думаю, що вони настільки морально готові для взлітів і також до падінь. То що ми можемо як сім'я сказати? Ми підтримуємо, ми дуже раді, що фізично все гаразд. І ми бажаємо, щоб він набрав нових сил і зробив свої висновки, що було так, що було не так, і прийняв рішення, чи він буде продовжувати, чи може гаразд.